Привіт! Вітаємо вас на каналі Strateg. Набридли баяни та старі меми? Хочеться поволати з нових жартів? А якщо ми скажемо, що забезпечили тебе всім необхідним для цього? Гра від Strateg Meme Happens зможе підняти настрій навіть у найбільш душній компанії. Отже, візьміть колоду карт з мемами, ретельно перемішайте та роздайте кожному гравцю по п'ять карт. Решту покладіть картинкою на стіл. З цієї колоди вам потрібно добирати карти у процесі гри. Оберіть першого суддю. Ця роль буде передаватися в кожному раунді. Суддя витягує карту з текстом та зачитує його вголос. Після чого гравці повинні покласти мем з карток на руках, який, на їхню думку, найбільше підходить під зачитаний текст. Суддю доля обділила, тому він меми не викладає. Коли всі гравці поклали свої варіанти, суддя вирішує, чий варіант найсмішніший, і віддає йому текстову карту, яка прирівнюється одному балу. Потім використані меми йдуть у відбій, всі беруть по одній карті з колоди, а роль судді переходить до того, хто виграв раунд. Гра продовжується. Якщо ж колода з мемами закінчується, перемішайте відбій і продовжуйте гру, поки не закінчаться текстові карти, або поки мама не скаже «йти додому». Два рази ви можете замінити свої меми, якщо вони вам не подобаються. Для цього скидайте карти з рук у відбій і беріть нові з колоди. Якщо колода скінчилася, треба перемішати відбій. Гра триває, поки не закінчаться картки з текстом або поки вам не захочеться піти висловлювати свою важливу думку в коментарях. Той, хто назбирає більше всього карток з текстом, перемагає. Щасливої гри та дякуємо, що обрали нас. Приходьте ще!